Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас ранок, у вас вечір. П'ю каву і ранкова поранка. Сьогодні обов'язково вам покажу результат капусти в ящиках і в парничку. Кому цікаво, що у нас і як там. Слідкуйте, дивіться. Всім гарного, мирного, тихого дня та вечора, хто коли буде дивитися. А ми погнали. Ну і ось так почувається рання капуста в ящичку. Тут нещасна поодинока цвітна капуста. Ще й котик на неї наступив. В наступному ящичку теж рання капуста. Трішки, трішки краще, але вона у нас дуже погано зійшла, погані всходи. Ну і ось в парничку цвітна капуста, також якась вона така цікава. Її тут два рядочки, вона ще всходить. Це савойська. Ось так виглядає на сьогоднішній день рання. Я відкрила парничку. Дуже волого, все чудово, рядочки гарні, вже треба навіть полоти і трішки можна підгортати. Ось так тут прополоти, а ось тут, щоб вона попідгорталася. Так, це іюльська, яка погано зійшла, що в ящиках, ось два рядочки, що тут.
Навіть три рядочки, ось третій рядочок ще. Дуже погані всходи, все-таки залежить ще від насіння. І ось так парничок виглядає зверху. Яке гарне насіння, дуже гарно посходило. Ну, цвітна капуста щось тупить, притуплюється, і юська трішки рідкувата, занадто рідкувата. Ось так. Ну і ось мій наступний парничок, який висіяний 8 днів назад. Редис починає всходити. Ось. Сходить, гарненько всходить. Ось тут сходить. Помідорки ще не видно. Не видно помідорків. Капусточка також ще притуплена стоїть. І салат айсберг теж ще не виходить. Ось воно вже насіннячко прокльовується тут, тут, але ще не виходить. І капусточка також десь вже надкльовується. Ще буквально 2-3 дні і буде у нас тут все виходити. Ось так у нас тут айсберг посіяний, середня червона капуста, рядочок помідорів для експерименту і два рядочка редиски. Морда ти мала. Ну і у мене ще сьогодні замовлення на 30 яєць. Зараз малого буду в садочок відвозити і разом завезу. Ну ось так, поки в мене є ще час, взяла вапно з мідним купоросом, розвела і хочу хоча б стволи пофарбувати, побілити. Взяла щіточку, щоб не заляпувати молоді дерева. Так як молоді дерева, багато мені не треба великої щіточки. Добре промажу скрізь, чим повише, але щоб не зачепити, так як вже персики, груші сильно розпускаються. Ось так. Ну і ось так виглядає наш молодий садочок. Біленький, гарненький. Сподіваюся, хоч трішки захистить наші деревця. Які вищі, які нижчі побілені, та як білилися до бруньки, ось таким чином. Всім дякую за перегляд, за ваші коментарі, за лайки. Всім чистого, мирного неба. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всього найкращого. Всім до зустрічі. Па-па-па-па.